Children! Сьогодні ми з вами поговоримо про моє улюблене місце відпочинку взимку. My favorite place in winter. Зима – улюблена пора року всіх дітей. А чому, як ви гадаєте? Якою ви хочете бачити зиму? Морозною frosty, веселою funny, сніжною snowy, сонячною sunny, святковою holidays, ясною bright. Які ви знаєте зимові місяці? Грудень December, січень January, лютий February. Зима winter, мороз frost, сніг snow, холодний cold, сніжинка snowflake, лижі ski, сніжки snowballs, ковзани skates, санчата sledge, сніговик snowman. Зима – моя улюблена пора року через зимові канікули. А у вас як? Що ти любиш робити взимку? Ліпити сніговика to make a snowman. Грати в сніжки to play snowballs. Кататись на санчатах to sledge. А зараз хто у нас великий розумник та відповість на питання, відгадає загадки? Захопився майстер ділом, все фарбує тільки білим. Що ж лишається робити? Фарби іншої нема. Відгадали, любі діти, хто малює так? Зима winter. Летять, летять сніжки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок танцює снігопад snowfall. Не художника малює. Мороз frost. Прозорий, як скло, та не вставиш у вікно. Лід ice. Кришуть лід, ріжуть лід, залишають дивний слід. Та й швидкі вони, які ці блискучі, ковзани skates. Беруть з гори вони розгін, коли немає хуртовин, а вгору їх на мотузку тягти потрібно по сніжку. Санчата sledge. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже краплинка, а була вона сніжинка snowflake. Давайте пограємо в зимові розваги. Відповіді yes, no. Взимку прикрашають ялинку? Yes. Взимку засмагають? No. Взимку грають в сніжки? Yes. Взимку поливають квіти? No. Взимку грають у футбол? No. Взимку катаються на санчатах? Yes. Взимку катаються на лижах? Yes. Взимку грають на піску? No. Взимку ліплять снігові фігури? Yes. Взимку катаються на роликах? No.
Взимку грають в м'яч? No. Взимку катаються на ковзанах? Yes. Взимку плавають? No. А взимку ліплять сніговика? Yes. Давайте допоможемо гноміку приготуватися до свят. Порахуй, скільки ялинок. One. Одна. Порахуй, скільки новорічних кульок. Four. Чотири. Порахуй, скільки цукерок. Two. Дві. Порахуй, скільки шкарпеток. Five. П'ять. Порахуй, скільки подарунків. Six. Шість. А порахуй, скільки скляних куль. Three. Три. Порахуй, скільки пряничків. Seven. Сім. А зараз пісня.
I'm a little snowman, look at me. These are my buttons. One, two, three. These are my eyes and this is my nose. I wear a hat and scarf. It's cold. I'm a little snowman, look at me. These are my buttons, one, two, three. These are my eyes and this is my nose. I wear a hat and scarf. It's cold.
Які ви молодці! Goodbye!